Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
206 БПЛА цієї ночі збили повітряні сили України. Нашу країну атакували 223 ворожі ударні безпілотники, 140 з яких шахеди. У Генштабі відзначають, незважаючи на те, що вдалося збити понад 90% цілей, зафіксовано 17 влучань по 7 локаціях. Балістичними ракетами ворог ударив по Миколаєву, там повідомляють про поранених. У Чернігівській області загорівся ангар. У Полтавському районі на території одного з об'єктів газовидобувної галузі внаслідок атаки виникла пожежа. Запускав БПЛА ворог уже традиційно із Курська, Міллерова, Брянська, Орла, Приморсько-Ахтарська, а також із окупованого Криму. Складну десантну операцію у Покровську проводять спецпідрозділи та авіація Головного управління розвідки. Керівник ГУР Кирило Буданов особисто все контролює. Про це повідомляють джерела ТСН у силах оборони. Ми також маємо відео, на якому з вертольота Black Hawk у полі висаджуються з десяток спецпризначенців. Ймовірно, це сталося ще кілька днів тому. Штурмовики воєнної розвідки увійшли до районів міста, яке є стратегічними для нашої логістики. Раніше російське командування заявляло, що вже їх контролює. В операції також задіяні кілька гелікоптерів. І напередодні президент Володимир Зеленський повідомляв, що війська РФ зосередили поблизу Покровська близько 170 тисяч військових. Ситуація у місті залишається складною. Дуже тяжкі бої точаться і на іншому напрямку фронту – Куп'янському. Українські оборонці відбивають ворожі штурми у районах самого Куп'янська, а також Степової Новоселівки та у бік Піщаного і Петропавлівки. Авіація, ракетні війська та артилерія сил оборони уразили 7 районів зосередження особового складу, озброєння і військової техніки окупантів. Невідомий безпілотник паралізував роботу берлінського аеропорту. Дрон помітили у зоні польотів напередодні ввечері. Поліція розпочала пошуки з гелікоптером. Утім, вони виявилися марними, адже БПЛА встиг полетіти. Через інцидент летовище частково переривало роботу, довелося спрямувати до інших аеропортів щонайменше 4 рейси. Повідомляють, що у роботі летовища виникли затримки. Невідомі безпілотники почали паралізовувати роботу європейських аеропортів цієї осені. Експерти вбачають за цим новий прояв російської гібридної війни. Німеччина стала однією з перших країн, у яких виникла проблема. Тож німецький уряд схвалив законопроект, який дозволяє поліції збивати такі дрони. Документ ще має затвердити парламент. Орбан друг, але винятків для нього немає. Дональд Трамп заявив, що відмовився зробити виняток із санкцій щодо російської нафти, попри прохання угорського прем'єра. Віктор Орбан намагався переконати американську адміністрацію, що Угорщина залежить від російських нафти і газу, оскільки немає виходу до моря. Насправді країна з'єднана з Адріатичним морем через альтернативний трубопровід, що йде через Хорватію. А от працювати над пошуком альтернативних джерел енергії, як більшість європейських держав, з 22-го року Угорщина не стала.
Відтак, після американських санкцій проти російських нафтових гігантів ризикує своєю енергетичною безпекою. Дональд Трамп заявив, Орбан просив про виняток, але його не дали. Раніше угорський прем'єр анонсував, що полетить до Вашингтона обговорювати із Трампом це питання. За даними ЗМІ, зустріч може відбутися за тиждень. Віктор Орбан шукає нових антиукраїнських союзників у Європі і дивиться у бік Чехії, де на парламентських виборах перемогла політсила її колишнього прем'єра Андрея Бабіша. Політик, що виступає радше за діалог із Москвою, аніж економічний тиск, може знову очолити чеський уряд. Формування коаліції на завершальній стадії, найімовірніше, до неї увійдуть євроскептичні й антиукраїнські партії. Чи ризикує Україна отримати другого Орбана в Євросоюзі, розкаже кореспондентка ТСН Радіо Свобода Зоряна Степаненко.
Андрей Бабіш іще не прем'єр, але уже налагоджує зв'язки у Брюсселі. Чеський політик сюди вчора приїжджав. Хоча контакти він радше поновлює. Бабіш очолював чеський уряд із 2017 по 2021 рік. Тож його тут пам'ятають, хоча відтоді чимало змінилося. І багатьох непокоїть реакція на ці зміни Бабіша. Він виступає радше за діалог із Москвою, аніж тиск на неї з метою спонукати до завершення війни. Попереджав, що може відмовитися від так званої снарядної ініціативи, у межах якої Прага шукала для України боєприпаси по всьому світу і збирала кошти на них. Бабіш не виключав, що делегує ініціативу НАТО, не планував і виділяти з чеського бюджету кошти на допомогу Україні і не схвалював ідею її членства у ЄС, буцімто захищаючи європейських фермерів, і обіцяв кардинально зменшити допомогу українським біженцям. Його партнери по коаліції своєю чергою навіть виступали за вихід із ЄС і НАТО. Утім, у партії Бабіша поспішили запевнити, що цього не станеться. Власне, політику точно було про що поговорити із генсекретарем Альянсу. Вони вчора разом обідали.
Já bych chtěl samozřejmě v první řadě poděkovat našim voličům.
Деталей, як минула розмова, небагато.
Ми з Марком Рютте знайомі вже 9 років. Сьогодні ми згадували старі часи, але здебільшого обговорювали поточні події у світовій політиці. Це була приємна зустріч. Дякую за запрошення на дружній обід.
На майбутній чеський уряд з надією поглядають у Віктора Орбана. Зовнішньополітичний радник угорського прем'єра оптимістичний щодо створення потенційного антиукраїнського альянсу, що об'єднав би Угорщину, Словаччину, а тепер і Чехію. Принаймні про це він сказав виданню «Політіко». Задум Угорщини – узгоджувати з партнерами дії перед самітами ЄС і проводити спільні консультації. Чи зацікавить така співпраця Андрея Бабіша і його команду? Радіо «Свобода» звернулося до його політсили за коментарем, утім відповіді поки не отримало. Політсили Бабіша і Орбана уже об'єднані в одну групу у Європарламенті, і союз тепер уже на рівні лідерів чеським аналітикам видається логічним продовженням цьому, хоча деякі навпаки вважають, що Бабіш не прийме пропозицію Орбана.
Ha nekünk többet, akár kétszeresét kell fizetnünk az olajért meg a gázért, akkor az embereknek
If Andrej Babiš would really be happy to cooperate with Germany or France or another
Якби Андрій Бабіш справді тішився співпрацею з Німеччиною, Францією чи іншими країнами в Європарламенті, він був би частиною відповідних фракцій, до яких належать непопулістські партії, але він вирішив, що не хоче продовжувати цю співпрацю.
countries within the European Parliament, he should be part of their fractions, I mean non.
До того ж, у нього був шанс створити тут у Чеській Республіці коаліцію з непопулістськими партіями, але він вирішив, що не хоче її мати.
Andrej Babiš is a pragmatic guy.
Андрей Бабіш – прагматик.
He's a trader. He's a good negotiator.
Він розуміє, що міцніший альянс з Віктором Орбаном і Робертом Фіцо не принесе йому жодних політичних балів, а радше сприятиме маргіналізації країни.
And he also understands that to stand as the third one in a row, that is not really useful. He really wants to stay in close cooperation and have an open dialogue with the big guys in European politics, Emmanuel Macron, Friedrich Merz and others.
Їх ізолюють, вважають порушниками спокою, чорними вівцями політики ЄС. Він не хоче до цього належати. Тоді як бути своєрідним посередником між деякими складними партнерами в ЄС та тими, що справді ухвалюють рішення, може бути набагато вигіднішою позицією.
And he understands that closer relationship with Viktor Orban or a stronger part of alliance with him and with Robert Fico who doesn't.
Думку, що Бабіша не зацікавить співпраця з Орбаном на антиукраїнському напрямку, поділяє більшість експертів, опитаних Радіо Свобода. Вважають, що бізнесмен і мільярдер Бабіш насамперед оцінюватиме, що вигідно його країні, і зрештою він зможе погодитися продавати Україні зброю. Як, приміром, не заперечує проти її співпраці зі словацькими приватними компаніями Роберт Фіцо.
Бабіш – це буде така легша ну, варіація якась Фіцо, так? Він, мабуть, не буде, він каже, що Чехія не буде дарувати Україні там якусь, ну, там воєнну підтримку, снаряди і так далі, техніку воєнну, а буде продавати. Бабіш та Фіцо – це торгівці. Орбан, він ідеолог. А основна ідеологія у Фіцо і Бабіша – це влада та гроші.
Щодо українських ініціатив на рівні ЄС, аналітики не виключають, що Бабіш якусь із них блокуватиме, та не з принципу чи ідеологічних міркувань, як Віктор Орбан, а радше з бажання виторгувати щось потрібне собі у Євросоюзу. Стандартна практика в блоці, що об'єднує 27 різних країн і різних лідерів, відповідно. Упродовж наступних 2 років у половині з цих держав пройдуть вибори, і з огляду на зростаючу популярність правих партій, тенденція для України, на думку експертів, тривожна. Із Брюсселя Зоряна Степаненко, Марек Гайдук, Радіо Свобода. Спеціально для ТСН 1+,1. Марафон. Єдині новини.
6 років ув'язнення. Такий вирок отримав колишній очільник Державної фіскальної служби Роман Насіров. Вищий антикорупційний суд України визнав його винним у так званій газовій справі Онищенка. За версією слідства, у 2015-2016 роках Насіров дозволив компаніям тодішнього народного депутата від партії регіонів Олександра Онищенка не сплачувати державі рентну плату за користування природними надрами.
Ці дії, за даними слідства, завдали державі збитків на суму понад 2 мільярди гривень. Суд ухвалив узяти Насірова під варту в залі суду до набрання вироком чинності. Якщо Насіров його оскаржить, апеляційна палата ВАКС має винести остаточне рішення до квітня наступного року. Інакше екс-чиновник може уникнути покарання через закінчення терміну давності справи. Нагадаю, суди над Насіровим почалися ще 2017 року. Тоді хрестоматійними стали кадри, коли до зали суду Насірова доставили із лікарні у картатій ковдрі. Обвинувачений заявляв, що ковдру йому підкинули. А в квітні цього року Насіров навіть спробував мобілізуватися до лав ЗСУ. Таким чином, суд над ним став би на паузу. Утім, наказ про мобілізацію Насірова швидко визнали незаконним і скасували. Сьогодні йому мало би виповнитися 30 років, але назавжди 27. 1 листопада свій ювілей мав би відзначати легендарний український воїн Дмитро Коцюбайло, друг да Вінчі. Він прийшов на Майдан та війну у 18, був важко поранений, створив ефективний добровольчий підрозділ, жив українською національною ідеєю і закликав ніколи не вірити ворогу. У день його народження його вовки, бійці батальйону, традиційно приходять на Аскольдову могилу вшанувати свого командира та побратима. Серед тих, хто сьогодні згадує Дмитра Коцюбайла, наша Наталя Нагорна, вона з нами на прямому зв'язку. Наталю, розкажи, про що говорити сьогодні на Аскольдові.
Доброго дня усім. Знаєте, такий день, коли скільки б ти не говорив про да Вінчі, для нього будь-яких слів буде замало, і в його 30-річчя, хоча йому назавжди залишилось 27 років, здається, що, насправді неможливо повірити в те, що його немає, і що вже третій рік поспіль ми приходимо сюди, на Аскольдову могилу, на місце його останнього упокоєння. І сьогодні тут з'явився вже козацький хрест, символ, який важливий для бійців за Україну. Да Вінчі був саме таким. І сьогодні його тут охрестили. Прошу показати відео. Приїхали його побратими з фронту. Його батальйон тримає один з найгарячіших напрямків. Вони воюють на Новопавлівському напрямку. Але попри це їм вдалося приїхати сюди. Це така традиція, коли приходять друзі, згадують, як да Вінчі воював, яким він був другом. Сьогодні згадували його останній день народження у 2022 році, як він святкував його під, святкував це дуже умовно, відзначав під Вугледаром і тоді допомагав своїм побратимам витягувати машину, яка пробила колесо і застрягла. Ось такий був останній день народження, але попри це сьогодні багато людей тут приходять і згадують. Прошу без коментарів покажіть, як відбувалася процедура освячення.
Ще нам, браття молоді, Усміхнеться доля.
Слава Україні!
Я сьогодні зранку прокинулася з думкою про те, що, в принципі, ми зібралися побратимами, ми вшановуємо пам'ять Дмитра, але відчуття, що Дмитра з нами немає, або там, що ми сьогодні всі сумуємо, у мене також цього немає.
Плекав нас біль по втраті України, кормив нас гнів і злість на ворогів.
10 років тому, я просто сьогодні весь ранок про це згадую, я теж була на дні народження молодого тоді ще 20-річного бійця Дмитра Коцюбайла. Ми приїхали до нього в населений пункт Гродівка, і тоді він був ще тільки командиром роти, але вже тоді було зрозуміло, наскільки це талановитий хлопець, наскільки це талановитий боєць, який вчився стріляти з усіх видів зброї. Але що ще хочу сказати, тоді, коли йому було 20, і ми так сталося, приїхали святкувати його день народження, він сказав слова, які стали фактично пророчими. Він говорив про те, що це все закінчиться ще більшим кровопролиттям. Прошу пряму мову Дмитра Коцюбайла.
Ворог на нашій землі. Я не вважаю, що треба і розходитись зараз по домам. Нічим добрим не закінчиться, воно закінчиться ще великими втратами нашими і великим кровопролиттям.
В його день народження дуже приємно згадувати цю людину, і по наших сюжетах можна було відслідкувати бойовий шлях, який він йшов. Ще у 2014 році наш кореспондент Руслан Ярмолюк зняв 18-річного кулеметника, про якого бійці розказували, що він врятував їх під час важкого бою. Потім ми бачили, як друг да Вінчі воював у Пісках. Це один з його улюблених населених пунктів на Донеччині. Це була вже нині окупована Авдіївка. І, звісно, не можна не згадати про те, що це перший доброволець, який за життя отримав почесне звання Героя України, і це звання, якого він був достоїн. Давайте трохи подивимось на те і згадаємо, яким да Вінчі був.
На кожного вже написано, коли він помре. Померти за Україну я не боюсь.
Нормально.
А що це?
А це Бога.
І розумієш, що, на жаль, всі ці села російські війська будуть спалювати. Впевнений, що якщо ми будемо єдиним цілим народом, то будь-яка загроза, ми її спокійно подолаємо.
Ну і минулого року на Донеччині на в'їзді біля стели Донецька область встановили також стелу в пам'ять про Дмитра Коцюбайла. І тоді ми ставили таке питання, чи не занадто це небезпечне місце і чи втримається Покровськ. Покровськ втримався до цього дня народження, але побратими прийняли рішення забрати цю стелу і перенести її в одне з найулюбленіших місць Дмитра Коцюбайла. Це урочище Драгобрат, і там, власне, її встановили. Покажіть, будь ласка, як це було. Ну і зараз сюди постійно продовжують приходити люди, хоча ми спеціально дочекалися, поки розійдуться побратими з міркувань безпеки. Але сьогодні ще заплановано багато заходів, які будуть вшановувати Дмитра Коцюбайла, Героя України, навіки в строю. Студія.
З Аскольдової могили з нами на прямому зв'язку була Наталя Нагорна і розповіла про вшанування пам'яті Героя України Дмитра Коцюбайла. Із Новопавлівського напрямку туди приїхали бійці його батальйону. Дякую, Наталя. Ми продовжимо випуск ТСН. Підготовка до вуличної акції або арт-терапія. Звільнені з полону азовці, матері тих, хто досі залишається в полоні, і просто небайдужі українці зібралися разом, щоб намалювати вже відомі картонки «Фрі Азов». Акції з таким гаслом у кількох містах України вихідними тривають уже другий рік поспіль. І саме плакати на звичайних шматках від картонних коробок стали їхнім символом. Завтра така акція також відбудеться, зокрема в столиці, тож її постійні учасники зібралися в хабі благодійного фонду «Ukraine», щоби до неї підготуватися. Пояснюють, оновлювати картонки треба, бо через погоду вони швидко псуються. Нові потрібні і для того, аби роздавати їх на акціях всім, хто хоче долучитися. Близькі тих, кого ворог досі тримає в своїх тюрмах, кажуть, такі зустрічі насамперед про спілкування. Хлопці ж, які нещодавно повернулися з полону, зізнаються, їм приємно, що люди не забувають про бранців.
Я перший раз, коли приїхав на акцію, то есть, ну, як то кажуть, аж до сліз. То есть, ну, було круто.
Мені хочеться поспілкуватися з хлопцями, з дівчатами, з мамами. Тому, ну, така, як Артем сказав, арт-терапія.
І хочеться тому вкотре нагадати громадянам, виходити потрібно не лише для того, щоб якось спонукати російську там сторону, але для того, щоб спонукати світову спільноту, адже на акціях дуже часто бувають іноземні журналісти, а також підтримати батьків, які чекають, родини, які чекають, а також підтримати військовослужбовців, які повертаються з ворожого полону, тому що, повертаючись, вони бачать акції, бачать, наскільки громадянам України не байдуже.
Загроза балістики, півмапи України знову червона. У столиці зараз тривога не оголошена, але можете бачити, що всі області країни на сході, півдні і частині центру під загрозою. Деякі телеграм-канали, зокрема Харкова, пишуть, що може летіти балістика з Криму. Незвичайний фешн-показ відбувся у Львові. На подіум вийшли прикордонники, які пережили полон, поранення та втрату рідних. Все заради того, щоб зібрати кошти на обладнання для побратимів на фронті. Кореспондентка ТСН Марічка Кужик продовжить.
Мам, не забувай, йди з правої ноги і тримай спинку рівно. І не хвилюйся.
Донька прикордонниці Тетяни дає мамі останні настанови перед виходом. Дівчинка навчається в модельній школі і добре знає, як триматися на подіумі.
Вона впоралась. Вона завжди справляється з труднощами.
Повномасштабне вторгнення, розповідає Тетяна, застало її сім'ю у Маріуполі.
Місяць ми були в оточеному місці, під бомбардуванням, по підвалах з дитиною. І я не можу, хвала Богу, мабуть, що він допоміг нам вийти з оточеного міста через окуповані блокпости оці. Ми троє суток виходили.
Та вибралися не всі. Чоловік Тетяни досі у полоні.
Він захисник Азовсталі, ми його дуже чекаємо. І ми дуже сподіваємося, що потім в найближчий час ми зможемо показати відео з цього заходу, і він побачить, які ми гарні.
У довгій вечірній сукні військовослужбовиця Юлія Матис. 2 роки тому її чоловік, прикордонник Андрій Матис, загинув під Бахмутом. Після втрати коханого жінка теж підписала контракт.
Я дуже хотіла піти служити, але чоловік кожного разу казав, що не потрібно, тому що маленька дитина. Він каже, давай закінчиться війна, тоді спробуєш, можливо, підеш. Коли чоловік загинув, я однозначно зрозуміла, що я маю йти служити.
Замість звичного пікселю одяг створений дизайнерами. Його спеціально надали для цього показу. Частина колекції – адаптивний одяг для людей з ампутаціями.
Цей показ ми організували як із благодійною метою, адже в нас триває збір на РЕБи та БПЛА для нашої бойової комендатури «Шквал» 7-го прикордонного загону, а також показати інші сенси, власне, для самих військовослужбовців і створити такий простір, де б вони могли побачити інший бік себе.
Зараз, як ніколи, потрібно пам'ятати про те, що війна триває, і намагатися всіма силами допомагати Збройним силам України та іншим військовим формуванням, які беруть участь в обороні нашої країни.
Попри всі хвилювання, показ пройшов успішно.
Після дефіле військових відбувся аукціон. Серед найцінніших лотів – листівка, яку Олександр Усик підписав після бою з Тайсоном Ф'юрі. Усі зібрані гроші передадуть прикордонникам і так перетворять подіум на ще один спосіб допомоги армії. Марічка Кужик, Андрій Попович, Львів, ТСН, 1+1, Марафон. Єдині новини.
І далі про новий вид спорту, який набирає популярності у всьому світі. Суміш сквошу, великого та настільного тенісу. У падл уже встигло закохатися багато зірок – від Кріштіану Роналдо до Антоніо Бандераса і до членів британської королівської родини. В яких містах України вже можна пограти у падл та чим він так приваблює мільйони фанатів, дізнавався кореспондент ТСН Євгеній Гладун.
Вид спорту, яким захоплюються мільйони людей по усьому світу, і який починають опановувати українці. Падл переїхав із Мексики в Іспанію, а згодом і далі. Тепер він стає популярним серед тих, хто мріяв про великий теніс, але із різних причин не міг собі дозволити це захоплення. Він існує лише півстоліття, а його вже називають тим видом спорту, який набирає найбільше прихильників і нових гравців, залишаючи позаду баскетбол, хокей і навіть футбол. Причина проста: він увібрав у себе усе найцікавіше із ракеткових видів спорту. Якщо ми говоримо про доступність, це задоволення не із дешевих. Але, на відміну від великого тенісу, правила і техніка простіші, а корт менший.
Думали влітку, чим будемо займатися в холодну пору року.
У Діани та Надії перше тренування із паделу. Влітку вони опанували вейкбордінг і тепер шукають цікаве хобі на зиму.
І от наш вибір впав або на теніс, або на сквош, або на падл. Теніс все-таки трішки важча гра, <laughs> тому ми вибрали таку собі тренувачку.
Вони працюють в IT-сфері. Отже, кажуть, після сидячої роботи потребують фізичного розвантаження.
Це класне кардіо, по-друге, це і весело, і справді можна провести і класно якось час з друзями.
Нам сподобалось і, в принципі, у нас почало виходити майже одразу.
Ми наступна субота вже записані. <laughs> Знову.
Прийдемо.
Гра, яка затягує від першого тренування, каже представниця Федерації паделу України. Однією із причин Олеся називає саме доступність для новачків без спортивного досвіду.
Відсоток тих, хто повертається, він насправді дуже високий, близько 80% приходять знову і знову. Досить швидко можна увійти в гру, навчитися базовим прийомам подачі, прийому м'яча без детальних і дуже складних технічних моментів.
Від великого тенісу тут взяли макет майданчику та основні правила. Від сквошу – можливість грати від стін. А ракетка ніби із пінг-понгу, але трохи більша.
На цій ракетці немає ні струнної поверхні, як у великому тенісі, нема струн і нема накладок, як у настольному тенісі, які способствують обертанню, робити різні удари з підкруткою. Тому у нас ракетка така особлива, більш для плоских ударів.
Тренер Євген розповідає про правила, а потім запрошує мене на тренування.
Хват у нас таким, більш молоточком. Техніка різниця Звісно, від великого тенісу.
Девід Бекхем, Шакіра та Ліонель Мессі. Всі вони уже грають у падл. Тепер спробую і я. Сподіваюсь, що мій тенісний досвід мені у цьому хоч якось допоможе.
Крок на ногу робити, щоб ми приносили вагу во время удару.
Спочатку відпрацювали прямі удари.
Молодці, гарно, да. І
Потім від скла. І цей елемент виявився не таким простим. Але попри невдалі спроби, можу підтвердити, задоволення від гри відчуваєш уже від перших ударів. Слово, яке найкраще описує падл, це динаміка. Вона тут повсюду. У переміщенні по корту, у швидкості ударів і особливо у мисленні. Адже думати треба постійно, куди побігти і як правильно вдарити – прямо або, можливо, від скла. Падл був придуманий у 1969 році і сьогодні є одним із найшвидше зростаючих видів спорту у світі, особливо в Іспанії, Італії та Латинській Америці. У нього уже грають понад 50 мільйонів людей. Україна від цього тренду намагається не відставати. Зіграти у падл можна у 12 областях України, і корти будують ще у трьох.
В Україні, за нашими оцінками, це приблизно 3-3,5 тисячі людей, які грають в падл або хоча б раз пробували. І на сьогодні, незважаючи на те, що дуже багато нових кортів з'являється, нових клубів, ця кількість, вона не відповідає кількості кортів людей, які хотіли би грати і хочуть займатися, і все нові з'являються, їх поки що менше, ніж можливості і кортів в Україні.
В Україні вже є навіть національна збірна із падлу, яка встигла зіграти на чемпіонаті Європи. Перемогами на міжнародному рівні похвалитися поки не можемо, але у федерації кажуть, це лише початок.
Ми граємо тільки там, грубо кажучи, 3-4 роки. Ми коли виступали на чемпіонаті Європи, ми виглядали навіть дуже пристойно, граючи проти стран, країн, які займаються там 10-12 років.
В'ячеслав – капітан збірної України. Потрапити у цю команду можна за підсумками рейтингових змагань. Це саме один із таких турнірів. Тут уже не буває новачків, але для нас зробили виняток і дали поради, які будуть корисні усім, хто зацікавився таким видом спорту, як падл.
Просто приходьте, грайте, і чим більше ви будете грати, тим краще ви будете грати.
Євгеній Гладун, Олександр Аліфанов, ТСН, Марафон, Єдині новини.